Ще однією неодмінною складовою успішної системи мотивації на підприємстві є точна і глибока діагностика потреб працівників. Розуміння дійсних потреб працівників дасть вам можливість точно вибрати саме ті способи і інструменти мотивації, що будуть якнайкраще сприйняті вашими працівниками. Це означає, що в такий спосіб ви можете підібрати такі інструменти мотивації, що дадуть максимальний результат для ваших працівників та для вашої організації у цей час і в цьому місці. Ви отримуєте таку систему мотивації, що працює і показує вашим працівникам, чому вони мають працювати з максимальною віддачею впродовж всього періоду їхньої роботи на даному підприємстві. А з вами була я, Леся Попадинець, HR-експерт, автор багатьох систем мотивації та навчальних програм для HR, в тому числі по побудові системи мотивації для досягнення цілей організації.